Дівчатка, усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати свої пусті баночки за грудень, а через декілька годин ми з вами потім зустрінемося на розборі ось цього органайзеру, де у мене цілий рік збирались пусті всі баночки. Так, трішки у нас на фоні може бути інколи чути дітей. Вони зараз вдома, тому вибачайте. Давайте почнемо з такої категорії невеличкої, да, як баночки, яким залишилося приблизно тиждень. Почнемо з догляду. Це ось таке масло для губ від Avon. Мені якось його дарувала Іруся. У мене є ще одне таке в запасі, воно дуже класне, воно дуже круте, дівчатка. Я, знаєте, мабуть, вперше зрозуміла, що мені подобається саме масло ось такого формату, тому що в мене було і десь наче є, зараз навіть покажу вам. Десь тут, можливо. Ладно, потім вже в пустих баночках вам покажу повністю. Ну, в декоративній косметиці маю на увазі. Масло від Ламель, воно мені не сподобалося, воно навіть мені, я б сказала, що підсушувало мені губи. Тому ще трішечки, як бачите, докористуюся. Навіть зроблю це зараз, тому що губи в мене дуже швидко сохнуть під час опаленого сезону. Холодів і опалювального сезону. Так, наступний продукт, дівчатка, давайте консилер від Face. Так як тут повністю все немає нічого, то це означає, що це перший відтіночок. Тут ще трішечки-трішечки є, він трішки фарбує, але вже, бачите, я збираю по стінкам. Ось тут вже збирається повністю. Ну, так, навіть можна сказати, що його і немає. Я хочу виняти стопер. І десь на 2-3 макіяжі його якраз вистачить. Тим паче, що зараз я поєдную його з BB-кремом від Mary Fresh і, ну, наношу консилер не тільки в зону під очі, так? Тому тут буквально 2-3 макіяжі якихось залишилося. Наступний продукт — це ось така помадка від Kiko. До речі, дівчатка, перебрала. І не можу знайти ще один такий пустий стік. Я щось дивилася, його немає. Можливо, потім ми там все-таки знайдемо в органайзер, він десь там загубився, але не знаю, тому що в запасах в мене залишився ще один. Це мені Лізочка дарувала набір там з трьох помад: 01, 02, 03. 02 я закінчила, і ще один в мене закінчився. Ну, як закінчила? У мене, до речі, тут перестав він викручуватися. Не знаю, чогось якась в мене останнім часом проблема з стіковими помадами. Вони або ламаються, або щось з ними трапляється. Ну, дівчатка, бачите, тут ось ця пластмаска, і буквально ось, ну, трішечки залишилось, тому теж десь 2-3 дні. І все, воно навіть, бачите, трішки так, я б сказала, вже наноситься не до кінця гарно. Теж зараз зі мною постійно, навіть повністю не закручую, тому що, ну, це все, вигрібати я не звикла. З однієї сторони, наче непогані помади, вони дуже гарно тримаються, мають, знаєте, такий, я б сказала, небюджетний гарний колір, але вони якось мені трішки підсушують губи, тобто не дуже мій формат. І, дівчатка, ви бачите цю чарівну баночку. Давайте порахуємо з вами, скільки років. Приблизно стільки, скільки моїй меншій дитині, тобто 6 років. І то, дівчатка, чесно скажу, я <laughs> буду їх пересипати. У мене є там пудра, з якою я хочу їх трішки змішати і розтовкти просто перед цим. Але, як бачите, їх залишилося вже трішечки-трішечки. Не хочу залишати, якщо чесно, як пусту баночку наступного року. Хоча, ну тут, знаєте, дівчата, чесно, їх, мабуть, все-таки не місяць, тому я вибачаюсь. Ні, це в пусту баночку не піде, і в пусту баночку декоративної косметики теж воно не піде. Але результати ви бачили, там небагато. Переспати ще його буде зарано. Так, давайте далі, тому що 100% закінчилось. Моя, скажімо так, гарна подружка, знайома, мені минулого року дарувала ось таку сіль, це Ізраїль. Вона сама там навчається, скажімо так, ну, це родичка моя. Вона якось приїжджала в гості, і, до речі, тут ще трошки залишилося, але воно вже не дуже гарно висипається. Ой, дівчата, як воно воду фарбує, дуже-дуже інтенсивно, дуже-дуже сильно фарбує воду, але при цьому ванну абсолютно не фарбує. Якось, <laughs> знаєте, такий, я коли перший раз дала її дітям, думаю, ну капець, я ту ванну не одмию вже нічим. Ні, абсолютно, просто водою сполоснула. Тобто дуже-дуже класно. Так, наступний продукт для тіла також. Це в нас, дівчатка, ось такий гель для душу від Oriflame з абрикоскою. Це теж хтось мені з дівчаток дарував. Має такий досить приємний, Ненасичений аромат, сподобався всій родині, чоловіку моєму. Ну, дітки в мене користуються там своїми дитячими, більше, там, знаєте, якимись там супергероями вони полюбляють баночки, то, ну, якби, наші не чіпають, а ми з чоловіком, ну, чоловік, точніше, мої може, я його не дуже, бо там такий більш чоловічий аромат, мені з ними некомфортно. Гарний, приємний аромат, непогано милився, пінився, точніше, так, і очищав шкіру. Наступне це ось така маска для волосся, інтенсивне зволоження від Denji Mori. Непогана медова масочка, вона дуже круто насичує волосся, вона його напитує, волосся м'яке, непухнасте, дівчатка. Ну, я, чесно, у захваті від цієї масочки, обов'язково буду собі повторювати. Так, наступне по догляду, до речі, теж за волоссям. Ось така олійка від Oriflame. До речі, я її до кінця не зрозуміла. Ну, вона йде для сухого волосся. Можливо, якби в мене волосся було аж занадто якесь сухе, так, то мені б вона сподобалась краще, ну, краще, але зараз, на жаль, ну, трішки не моє, вона волосся мені склеювала. Так, наступний продукт це Love and Loss. У мене закінчилась ось така пінка із серії Акне. Це перша і єдина пінка. Ні, ладно, це перша пінка. Другу я вам якось закінчу і покажу обов'язково, яка мені сподобалась. Вона супер, вона класна. Ну, дівчата, просто вау, вау, вау. Чесно, я думаю, що я буду повторювати собі повнорозмірний формат. Тому продивіться, вона дуже круто очищає шкіру, при цьому вона м'яка, вона не пересушує шкіру вашу, вона її не стягує, але ось це таке, знаєте, відчуття інтенсивного очищення, воно присутнє. Наступний продукт, дівчатка, закінчився в мене ось такий крем для рук від Oriflame. Ось літньо-осінній період він мені підходив. Ну, узимку мені трішечки не вистачало зволоження. Так, наступна, дівчатка, потихеньку ми починаємо закінчувати ось такі мініатюрки. Я брала не більше 6 штук від Marvis. Я не можу сказати, що я побачила якийсь, наприклад, вау-ефект від цих зубних паст. Як мініатюрки можна повторювати різні смаки, там у мене дітки навіть деякими користувалися, їм дуже сподобалось. Так, наступне це ще для обличчя. У нас ось такий спрей з колагеном.
Ну, колаген, цей бренд Enough. Використовувала як тонік, пшикала на ватний диск і протирала обличчя. Ну, якось я не побачила якогось, знаєте, вау-ефекта. Так, дівчатка, для тих, хто дивився мій фінал Project Pan, я вам показувала, що в мене залишалося трішки рум'ян від Catrice. І зараз я вам покажу. Ну, правда, ще воно є. То на сводч якраз було, знаєте. Вони такі ніжні, сяючі. Мені сподобались. Чи повторювала б я? Ну, мабуть, ні, тому що хочеться спробувати щось інше. Якби я була однолюбом, то ну, можливо. Наступний продукт це такий доглядово-декоративний бальзамчики для губ від Carmex. У мене була серія. І ще десь чи один, чи два в мене є. Один, здається, я навіть використовую, а один ще лежить у запасі. Тут SPF 15, в мене закінчилася полуничка і персик манго. Непогані, але в мене, наприклад, в мене чоловік ними користується. Чоловіку більше подобається ці, що в стіках, а ось такий формат йому не дуже. Мені раз через раз, в принципі, формат непоганий, але дуже-дуже, дівчатка, тяжко його звідти вилучати. Таке, знаєте, пакування тугеньке, вони абсолютно прозорі, такі, знаєте, напівгелеві. Зараз нічого вже не видавиться. Тому, якби не саме пакування, то продукт був би більш прикольний. Тобто трішки м'якіший цей пластик. Так, дівчатка, і закінчилися в мене два декоративні продукти. Зараз я вам їх швиденько покажу. А увечері ми з вами обов'язково подивимося, або ввечері, або вже завтра, мабуть, дівчатка, всю декоративну косметику, яку я закінчила за рік. От так. І так, перший це у нас ось такий хайлайтер від Sheglam. Як бачите, тут вже дуже-дуже так гарно видно, що він закінчений. Стопер я тут не знімала, він досить рідкий, такий двокольоровий, біло-рожевий. До речі, коли ви його розташовуєте, то він все-таки, знаєте, рожевий, а не біленький. Все, там, бачите, ну, дно дуже-дуже гарно видно. Він в мене і по бокам так лежав, я його збирала. Там, можливо, ще щось, звісно, назбирається.
Ну, але вже тяжко. Хоча, знаєте, я, мабуть, його все-таки... Ну, він піде в мене в пусті баночки, але ще десь 2-3 рази я ним скористаюся, то віднесу до тієї категорії, що ще не зовсім. Ну і зовсім-зовсім, дівчата, в мене пустий продукт, закінчення якого, мабуть, чекали дуже-дуже довго, тому що замість нього потім у січні в косметичку піде мій коханий і бажаний продукт. І це в нас пудра від Givenchy Prisma Libre в розсипчатому варіанті у відтіночку 1. Вона була прозора. Тут у нас було з вами 4 кольори. Це зелений, фіолетовий, синій і білий. Я, до речі, бачила, що продаються як наповнювачі. Вони там засипаються в дирочку. Так, ось видно таку, да? Бачите, помпочки. Вони є в кожному, і вони туди засипається пудра. Але проблема в тому, наскільки я знаю, що Givenchy зараз перевипустили, і зараз це не матова така прозора пудра, а це сяюча пудра. Тому навряд чи я буду її повторювати. Єдине, що, можливо, там я подивлюся вже там або у лютому, або у березні, якщо мені вдасться знайти залишки, не обов'язково в якомусь такому пакуванні, так, можливо, в стандартному, то насправді я б її повторила, тому що це вау-пудра, якої, дівчатка, мені насправді вистачило десь на 2-4 роки. Я не можу сказати, що постійного користування. Але тут не маленький об'єм, тут 12 грамів. І те, що я навіть рахувала, пудра, яку я хочу брати у січні вже в косметичку, це пудра від Chanel. Дівчатка, ну там 30 грамів. Якщо ми беремо інші пудри розсипчаті, то вони в основному йдуть близько 5 грамів, там 4,5, 6 інколи може. Буває таке, що там, ну ось ця, наприклад, 12. Тобто бюджетні варіанти вони йдуть по, ну, в районі, давайте середнє число, це 5 грамів. Усі люксові пудри вони йдуть від 10. І якщо переводити на грами, то ціна насправді відрізняється, ну, приблизно, ну, відсотків там 20-30 плюс-мінус за грам.
Не можу сказати, що задорого буде, так, якщо в такому ми беремо розрахунку. Розумію, що да, інколи буває, що відразу за якийсь продукт, там, як сказати, викласти таку суму коштів тяжко, краще, наче як то брати частинами, ну, але як є. Тому так, дівчатка, це у мене пусті баночки. До речі, це у мене зараз відправляється сюди, в косметичку L'Oreal, да? Я її не прибираю, зараз покормлю дітей. Так, це теж туди в нас відправляється. Погодую, точніше, дітей і буду для вас знімати вже результати використання декоративної косметики за 2024 рік. Ці продукти я також покладу сюди, дівчатка, потім я їх собі достану, те, що мені потрібно. Так як я, ну, там схочете, немає що, ми розберемо просто з вами по категоріям, скільки і яких продуктів у мене пішло за цей рік. А вас всіх я дуже люблю, бережіть себе та своїх рідних. Не забувайте підписуватись на мій канал, також підтримувати україномовних дівчат. Ну, не тільки дівчат, а усіх вас я люблю, цілую і до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!